Іноді те, що залишається за кадром, виявляється набагато смішнішим і жвавішим за сам фільм. І саме в цих невдалих дублях актори розкриваються по-справжньому.
Fuck you sideways, sir.
Яскравий приклад – фільм «Брехун-брехун», де герой Джима Керрі, юрист, раптово втрачає здатність брехати. Як можна здогадатися, без головної професійної навички йому доводиться несолодко.
I just proposed a settlement to dick with them.
Але сьогодні мова не про це. У картині використовується чимало юридичних термінів, через що Керрі часто забував репліки і починав імпровізувати прямо в кадрі.
I didn't understand.
Треба віддати належне акторам, які знімалися з ним у залі суду. У ті моменти, коли Керрі забував текст і починав кривлятися, вони майже ніколи не виходили з образу.
For this, you will pay a terrible price.
Спостерігати за їх стриманою реакцією в дусі, що взагалі відбувається, окреме задоволення. Джим Керрі не був би собою, якби не смішив знімальну групу просто так, навіть коли дублі проходили ідеально. А сцена в ліфті – це взагалі окрема історія. Керрі опиняється в замкнутому просторі з привабливою дівчиною, і оскільки його герой не може брехати, він обсипає її низкою сумнівних компліментів.
Bounce those things like Sugar Ray Leonard. I'm sorry.
Шкода, що ці моменти не увійшли до фінального монтажу. У більшості випадків вони були набагато кумеднішими за сцени з самого фільму, і при цьому краще передавали задум сценаристів. На щастя, творці зібрали всі невдалі дублі і включили їх до фінальних титрів у дусі фільмів Джекі Чана. Завдяки цьому ми, глядачі, взагалі змогли їх побачити. «Майстер» – один з найсерйозніших фільмів у кар'єрі Пола Томаса Андерсона. У ньому все побудовано на внутрішній напрузі і тонкій акторській грі, але навіть у такому проєкті не обходиться без несподіваних моментів. Під час зйомки сцени в ліфті, де персонажі знаходяться в тісному замкнутому просторі, хтось із акторів несподівано не витримав і дав газу. Це моментально зруйнувало атмосферу, актори розсміялися і вийшли з образу. Дубль був зіпсований.
Oh my fucking. Oh my God.
Єдиний актор, який не вийшов з ролі, це Хоакін Фенікс. Він продовжив грати, зберігаючи повну зосередженість, ніби нічого не сталося. Цей епізод не увійшов до фінального монтажу, але залишився одним з тих випадків, коли актор настільки занурений у роль, що не реагує навіть на хаос навколо себе. Саме така увага до образу і відрізняє Хоакіна Фенікса на тлі багатьох інших акторів.
Are you lying?
No.
Are you a liar?
Yes.
На знімальному майданчику друзів сміялися не менше, ніж перед екранами. Справжніми королевами сміху вважалися Дженніфер Еністон і Ліза Кудроу. Коли справа доходила до сцен з їхньою участю, зйомки могли затягнутися надовго, дубль за дублем, тому що обидві постійно зривалися на сміх.
But the second I'll set you free. Oh, I said I did the song wrong. Well, somebody's actually here. Hi. Let me call you right back. I'm doing a scene.
Особливо важко було, якщо вони опинялися в кадрі разом. Варто було одній почати сміятися, друга вже не могла зупинитися.
Ready? Yeah. I'm sorry, but this is allowed to happen. Because it's not silly.
Один з найвідоміших моментів серіалу – сцена з диваном, де Рос, відчайдушно затягуючи його по сходах, повторює. На вигляд, проста комедія положень, але за кадром акторам було зовсім не до серйозності. Девід Швімер пізніше зізнавався, що під час зйомок цієї сцени він сміявся так сильно, як, мабуть, ніколи в житті. Утримуватися в образі було неможливо, і це саме той випадок, коли за короткою сценою стоїть безліч невдалих дублів і ледь стримуваний сміх всієї знімальної групи. Хоробрі перцем – фільм, де весь сценарій побудований на абсурді.
Allegations, they're being greatly exaggerated. It was more or less just heavy petting.
Але одна справа читати ці репліки на папері, а зовсім інша – намагатися вимовити їх вголос перед камерою, в костюмі із серйозним обличчям. Особливо важко працювати над роллю було Наталі Портман.
His mother sent my brothers to their death. His mothers sent all my brothers to their deaths.
Справа в тому, що вона звикла в основному грати драматичні ролі, чого тільки варті «В означає Вендетта», «Леон» і, звичайно ж, «Країна садів». Одна з реплік її героїні звучала настільки безглуздо, що ледь вимовлена змушувала всіх навколо, включаючи саму актрису, ридати від сміху.
That feeling's all too familiar. It's been burning in my beaver since the day I lost my brothers. I know the feeling well. It's been burning in my beaver since the... It's been burning in my beaver.
Наталі Портман була єдиною з основного акторського складу, хто підійшов до зйомок з серйозним настроєм, адже її досвід в основному пов'язаний з глибокими та емоційними проєктами. Через це талановита актриса стала лідером за кількістю зіпсованих дублів. Всі інші актори вже не раз знімалися в комедіях і завдяки своєму досвіду знали, як поводитися в таких ситуаціях. Незважаючи на це, атмосфера легкості та щирих веселощів допомогла актрисі швидко адаптуватися до ролі, і в підсумку саме ця енергія зробила фільм по-справжньому живим і кумедним.
With our huge muscles, we will protect you.
Деніел Дей-Льюїс – актор, який прославився своєю унікальною здатністю залишатися в образі практично завжди, навіть коли зйомки на паузі і камери вимкнені. Його професіоналізм і неймовірна концентрація викликають глибоку повагу у колег і глядачів. Саме тому момент на зйомках фільму «Нафта», коли він вперше за довгий час не зміг стримати сміх і вийшов з ролі, став справжньою несподіванкою для всіх навколо. Це був рідкісний випадок, коли сувора стриманість і абсолютний контроль над емоціями поступилися місцем щирій природній реакції.
They were trying to make a claim on it. Offered him $1 million. Turned us down flat.
Незважаючи на всю серйозність і вимогливість до себе, навіть найбільші професіонали у своїй справі час від часу демонструють свою людяність. Такі моменти нагадують нам, що за маскою геніальності і невтомної праці ховається проста людина зі своїми емоціями і слабкостями.
Oh, well, in that case.
Іноді найскладніший противник на зйомках не інопланетянин, а власний сміх. Герой Томі Лі Джонса у фільмі практично завжди зберігає серйозність, але за кадром все було зовсім інакше. У сцені, де він допитує пса, мопс був справжній, і це все ускладнювало. Він гавкав, мотав головою, дивився в камеру, і кожен дубль перетворювався на комедію. А сцени в машині стали справжнім випробуванням для всіх.
You've been out for 5 years, and that's a long time in this game.
Особливо той момент, коли раптово з'являється так званий автопілот. Сцена була настільки абсурдною, що сміх охопив усіх – і Віла Сміта, і Томі Лі Джонса, і всю знімальну групу.
Didn't your mother ever give you a Game Boy?
What is a Game Boy?
Саме в ці моменти, коли сміх проривався крізь серйозність, відбувалося справжнє диво, щира невимушеність і тепло, які в підсумку відчули і глядачі.
Look how serious Tommy is.
Бред Пітт – харизматичний актор з широким діапазоном, який вміє однаково переконливо грати як чарівних героїв, так і похмурих неоднозначних персонажів. Його ролі в таких фільмах, як «Бійцівський клуб», «Дерево життя» і «Одного разу в Голлівуді» демонструють здатність Пітта глибоко вживатися в образ і вибирати проєкти, що розкривають його акторську багатогранність. Роль у «Швидше за кулю» не стала винятком. Сам по собі фільм отримав хороші відгуки від глядачів перш за все за гумор, але за лаштунками відбувалося ще більше смішного.
You also have a shootable face. Well, you also have a shootable face.
Бред Пітт – справжній любитель від душі посміятися на зйомках, але в цьому проєкті він перевершив самого себе.
I took a long, hard look into the mirror. I didn't like what I saw.
За його словами, атмосфера на майданчику була невимушеною і доброзичливою, тому він відчував себе максимально розкуто і часто виходив з ролі.
Wait, we gotta point this.
This way. Okay.
Yeah. <laughs>
До того ж, йому дуже сподобався сценарій. Під час першого читання він сміявся так, що ледь міг дочитати до кінця.
Eat a bag of dicks, lady.
Fuck you sideways, sir.
Інші актори теж не могли стримувати сміх, і це тільки посилювало командну хімію. Аарон Тейлор Джонсон і Брайан Тайрі Генрі пізніше зізнавалися, що це були одні з найвеселіших і найтепліших зйомок у їхній кар'єрі.
Try these. Huh? Man, they're mama glasses.
The fuck is in my mama?
Така атмосфера рідко створюється випадково, коли всі на одній хвилі, і знімальний майданчик перетворюється не просто на робоче місце, а на простір, де хочеться бути. Саме цей настрій і передається з екрану, роблячи фільм по-справжньому живим. Всі ми звикли бачити Брайана Кренстона як серйозного вчителя хімії, який з часом перетворився на суворого і безжалісного злочинця.
I am not in danger, Skyler. I am the danger.
Однак під час роботи над комедійним фільмом «Чому він?» Актор розкрився з абсолютно іншого боку. Під час зйомок сцени в туалеті, де за сценарієм була потрібна повна серйозність, Кіган Майкл Кі і наш герой не могли стриматися від сміху. Кожен дубль закінчувався вибухом сміху. Настільки безглуздою і абсурдною була ситуація. Зйомка затягнулася на десятки дублів. Окреме задоволення спостерігати за їхньою грою в підсумковій сцені, знаючи, скільки зусиль акторам потрібно було, щоб не розсміятися.
56 times. He's like, I'm sorry, I got it.
«Гола правда» – типова романтична комедія свого часу. Жарти на межі, швидкий темп і контрастні герої.
My girlfriend finally let me in the back door. You do it!
Все побудовано на конфліктах і непорозуміннях між персонажами. При бюджеті в 38 мільйонів доларів фільм зібрав неймовірні на ті часи для комедії 205 мільйонів. «Гола правда» знімалася в напрочуд легкій і невимушеній атмосфері, ніби старі друзі просто зібралися разом. Джерард Батлер зізнавався, що відчував себе на майданчику як вдома. Це чітко видно і по невдалих дублях.
I'm sorry, I'm getting really turned on.
Кетрін Хейгл і Батлер через неймовірно абсурдні діалоги не могли стримувати сміх, і через це сцени, які виглядають на екрані простими, доводилося перезнімати багато разів.
We have to make your hair longer.
Have to make your hair longer. Men like something to grab onto other than your ass. Did I touch your titty? I'm sorry.
Відмінний настрій панував і у всієї знімальної групи. Наприклад, в одній зі сцен в машині на задньому плані можна помітити, як хтось із команди намагається пожартувати, але при цьому незграбно падає. На жаль, ці моменти не увійшли до фінальної версії, і при перегляді невдалих дублів створюється відчуття, що за кадром було набагато більше справжніх веселощів, ніж у самому фільмі. У 40-річному та незайманому одна сцена вийшла далеко за рамки сценарію і перетворилася майже на документальну момент, коли герой Стіва Карела вирішує зробити депіляцію грудей.
Does this hurt?
Don't be a pussy.
Okay.
На папері звичайний комедійний епізод. На майданчику актор, який без дублерів і гриму погоджується на справжню депіляцію. Карел припускав, що буде боляче, але не підозрював наскільки. Все, що ми бачимо в цій сцені, спонтанні вигуки і щире страждання, це непідробна реакція актора, який потрапив у пастку власного ентузіазму. Його партнери по сцені Сет Роген, Пол Радд відверто сміються прямо в кадрі. Реакція співробітниці салону не менш безцінна. У підсумку вийшло не просто смішно, вийшло по-справжньому, і сцена стала однією з найбільш незабутніх у фільмі. Розумник Вілл Хантінг – фільм, де драма і людяність переплітаються так тонко, що часом навіть не помічаєш, де закінчується гра і починається життя. Особливо це відчувається в сценах між героями Мета Деймона і Робіна Вільямса. Їхні діалоги живі, справжні і не завжди прописані в сценарії. В епізоді, де герой Робіна Вільямса згадує свою дружину, раптом з'являється фраза, якої ніхто не очікував.
My wife used to fart when she was nervous. She used to fart in her sleep.
Мет Деймон не може стримати сміх, але Вільямс не зупиняється. Він продовжує імпровізувати, на ходу придумуючи деталі, які стають все більш абсурдними. На знімальному майданчику тоді навіть не відразу зрозуміли, що це була незапланована репліка. Вільямс, як завжди, вийшов за рамки сценарію і додав абсурдну, але теплу деталь. Вийшло щось більше, ніж жарт, маленьке зізнання в коханні дружині і прорив крізь захист його співрозмовника. У цій сцені сміх став не перешкодою, а доказом справжності. Коли актори не можуть стриматися, глядач їм вірить. І за цим стояв саме Робін Вільямс, людина, яка навіть у найдраматичнішій ролі не забувала, що сміх і сльози завжди йдуть поруч. «Година пік» – одна з найуспішніших і смішних комедій кінця 90-х. «Схід зустрічає захід»,
Do you understand the words that are coming out of my mouth?
партнерство Джекі Чана і Кріса Такера, Один говорить мало, але творить неможливе, другий не замовкає ні на секунду, але часом здається, що сам не знає, що робить. Фільм став хітом, а їх дует культовим, але за кадром це зіткнення культури темпераментів оберталося постійними труднощами, сміхом і нескінченними дублями. Для Джекі Чана англійська тоді була справжнім випробуванням.
My daddy want to cut a bullet by his bare hand. No bullshit.
А для Кріса Такера навпаки, його мова була настільки швидкою і хаотичною, що члени знімальної групи не завжди розуміли, що він взагалі сказав.
Bust in like you LAPD. Bust in there and act like you out LAP la la.
He cannot speak English.
У фільмі також є сцени, де Такеру потрібно було говорити китайською. Кожного разу, коли Кріс намагався вимовити хоча б пару слів, Джекі не міг стриматися від сміху, і зйомки відразу зупинялися.
Шишин.
Через це проста сцена могла розтягнутися на десятки дублів. Джекі плутався в словах, Такер забував репліки, а іноді вони обидва просто починали сміятися, навіть не встигнувши почати. Додамо до цього акробатику, троси, вибухи і нескінченні спроби не потрапити в мікрофон за кадром, і отримаємо хаос, з якого дивом народилася одна з найуспішніших комедійних франшиз. Коли актори щиро сміються і по-справжньому проживають свої ролі, фільми набувають особливої глибини і сили. Адже щирість – це те, що не можна запланувати або зрежисувати. Дякую за перегляд. Успіхів вам!